Та сняти. Все. Всім привіт з вами. Сьогодні з вами Denter pro maks. І сьогодні
Іван, а ще є, щоб комп'ютер знімати треба.
Пофіг.
А як зрителі будуть бачити твоє прохождення?
Не знаю, якось.
Добре.
Якось ти попробуєш що зробити. Що
Не знаю, я нічого не зроблю з цим. Будеш перевертати камеру.
Ось, дивіться. Максиме, взяй мені якусь підставку.
Та я буду держати.
Ага. Ось сюди. Всім привіт, з вами Іван, і ми сьогодні будемо ще чуть-чуть посунути там біля мене, щоб подивитися не було.
Це добре? Так неудобно.
Та посунути. Коротше, ми будемо сьогодні будемо грати в інтересну ігру в
фнаф ворлд.
фнаф ворлд. У мене вже є парочку, я парочку зіграв, і в мене вже є парочку персонажів. Вибачте, що я вам не показав, як. Все просто. У нас має писати, те, що ми маємо виграти, наприклад, цього чувачка. Це така загрузка. Дивіться, все. Я ось клавіатуру принесу. Вибачте, що я не підготувався так зарані. Вибачте. Ось ця клавіатура у мене не робить, ось тут мільярд кнопок не робить. Так що я пользуюся Максимовою клавіатурою. Що? Має підключитись. Ось. Ось, дивіться. Бам! О, дивіться, бам! О, бам! Ой, чуть-чуть лаги, нічого страшного. Це я так думаю, що це нічого страшного, так? Так, зрителі.
А що ти там, Іван, нажав?
Ну, тут що, типа, як?
Ну, ти на мою камеру, на телефон щось нажав.
Ну, у тебе просто показувало мало процентів, то я нажав.
А.
Не, не. На мікрофон. Ще в мене є такі ще. Чіка така поломана і, ну, і два бомбоя. Бомбоя два є. Опа, на сальто його маєста. І отравим його зараз.
Короче, тут все просто. Там все просто керувати, там все просто. Та керувати ви самі знаєте. <clears throat> Ви все одно кусти дуже сильно заважають. Йомай, цей дебільний на нас напав. Йомай. Мене трохи залагає. Ну нічого страшного. Це моя сама перша гра, це мені Максим скачав, так? Це мені, я його назвав самим найкращим братом у світі. Так. А що ми ще зробили? То, що ми забули знайти якийсь ключ. Йомай, фнаф ворлд. Це все я фнаф ворлд. На, йомай. Не, кидаємося. Короче, я свою на команду назвав фнаф. Ну, не фнаф, а ну, свою команду. Оцю команду назвав Фредді. У мене багато трохи Фредді. Поломаний Фредді. Разний Фредді. І з першого фнафа, і то з другого фнафа. Ну, ми, коротше, його розбомбили. Це понятно. То що тут дуже сильно легко. Як вам кажуть. Вибачте, що моя рука не заважає, я беру клавіатуру і во, дивіться. Щоб вам було май видко. Мішку Фреда має було видко. <clears throat> Во, дивіться. О, ё-моё, мишка! На! Оці пару чари вони можуть зірвати.
Піцу бери.
Бом! На, сальто! На, держи тобі сальто. На мінімалках. Не, ми уничтожили, це понятно. Ось у нас Фредді. Не спрашивайте, чому тут Фредді, я просто що не знаю, чому тут добавили Фредді. Ну, може, це він просто так, таке оновлення робив. Прикольно. Йо-моє, треба тут мишку на. Йо-моє, що ти наносиш своїми шариками одну урон? На. На, піцу. Ё-моё, лагає капець, чернота начинается. Чуть-чуть. Що ти наносиш желейки? На тобі, на тобі, на тобі. Прикольна игра, скажіть. То прикольна игра. То ще Максим народився.
Ні. То мені було десь 2 роки, то в 2016-му вийшла ігра.
Це один. Ні, 16, то дуже мало.
Дивіться. Саме кудись підемо. Ось. Оце зілейка, то я не знаю, як цього Брайбера звати злого. Але я тільки знаю Фредді і ноги і поломану Фредді. Далі цих двох не знаю. Але я почти всіх знаю. Я почти всіх знаю, ось цих двоє не знаю. Ну я вам кажу, що я почти. Я вам кажу. Мені навіть Максим вірить, що я почти всіх знаю.
Він може навіть це доказати.
Я можу там даже сам доказати, що я знаю почти всіх персонажів із ФНАФа. Коротше, вибачте, що я так недавно не знімав. Ну, ви можете подивитися на своєму каналі. Я потім оставлю ссылку на Максимовий канал.
Да, просто я Іванові допоможу. Поставте ссылку на мій канал.
Я поставлю вам ссылку на Максимовий канал і на мій ще канал. Там, де я знімаю на комп'ютері. Але я там зараз знімаю на моєму комп'ютері.
Ну, він називається Єман. Там щось Фредді якісь непонятні. Там ще виходять стріми.
Там у мене вже два стріма. І одне відео.
Кстати, дивіться на мій стрім, він вийде в
Коротше,
у підождіть, вибачаюсь. У 18:00 вийде стрім. У 18:00 вийде стрім. І ви можете його подивитись.
А в мене 19:00.
18:00 по місцевому часу.
А у мене буде 19:00, я його зніму зараз.
Сьогодні буде стрім у 18:00.
Кстати, я хочу вам напомнити, у мене теж буде стрім. Уже три стріма. А це вже багато.
Взагалі два, а там лише один простий ролик.
Угу.
Ой-ой-ой, що тут залагало? Піца! Херач!
Йомає, ну оці аниматроніки дуже херачать, дуже жорстко херачать. Оце їх всіх лікує просто так, то він просто так всіх лікує. Оце поломаний, він може з всіх. Оці два можуть просто поїти жорстко. Йому ще може кидатися піцами і кидати своїм мікрофоном.
Угу.
Але це просто, я вже трохи сильніше, в мене вже багато персонажів є трошки. Багато. А ви там.
Там сніговик є. А ні, ми не можемо до нього добратися, чи можемо?
Йо.
Ні, ми не можемо.
Ні, ми можемо сюди добратися.
Ну, але там нам камні заважають. Ладно, давай я хочу вам ще показати, що в мене не тільки є карта сніг, а ще є простий, без снігу. Там, де то типа літо. Але ми знову секунди робили. Ну, то там був може криса.
А ну подержи. Ти забув.
Що забув?
А, вибач, Іван.
Ну там
Я думав, що ти забув про цього робота. Извини.
То <clears throat> андерсклет. Прикольний. Андерсклет. І там ще Фонтейн Фоксі. Та йо-моє, ці дубільні криси ненавижу. Бам, бам.
У Івана буде стрім.
Бам, бам. Я знаю. Потім я на твій стрім потім подивлюсь і поставлю лайк.
Можливо, стрім буде.
Якого
Та що, стрім буде теж о 18:00. Дивіться, я
А точніше у мене буде.
скачаю знову телеграм, бо я видав телеграм.
Точніше, у мене буде 10 0. У мене точніше буде 10 0.
Я в моєму телеграмі нагадаю пост, що у мене стрім буде.
Ось, дивіться. Тут все красиво.
Вот.
Тут дивіться, їх кого я знаю. Я знаю Ендерсклета. Знаю.
То не ендерскелет. Чи стрілет?
Йо, Ендерсклет.
Не знаю.
Та це такий робот, весь він уже насадний. Ендерсклет, який создають різних аниматроніків.
Ага.
Є Фантей Фоксі, ну, Максим називає жена Фоксі. Во, Фантей Фоксі, оце Фредді, як ви всі, ну, всі знають.
Да. І бомбоні.
Фредді на планеті. І. Ні.
Хіба? Чи ні? Це той.
Ну,
Ой, там чуть-чуть не видно вот так вот.
Угу. Ну, коротше, я почти всіх відкрив. Почти. Давай я вам покажу, які в мене є. У мене є вже такі, і осталось ще поломаний такий і отакий. А вони в мене такого нема. Так що в мене, я відкрив отаких, коли я їх, оці во. Вони, коли я тільки що скачав цю ігру, вони відкрились. Коли я тільки що. А ці во, ще я їх просто вбивав, все таке, дрався з ними.
І ти їх відкрив.
І в мене є два бомбої, точніше три бомбої. Три бомбої.
Ні. А я три бомбоя.
Йо, У мене є три бомбої.
Чотири Фредді.
І щоб ще одного би не хватало бомбою, то вообще би я создав би
Потім бомбой.
Ото бомбой, ото і ото.
І ще нам Має бути один бомбой.
Лише. Бум.
Але у нас його нема.
То що його не существує.
Блін.
Бомбоя. Але, ну, але то із другої часті. От ті. Фанти, по-моєму, на Фантом Фоксі то всі діти розібрали. <clears throat> То то Чіка, то то Бонні із другої часті. Ви всі знаєте. Ви всі. <clears throat> Напишіть в коментах, хто знає вообще всіх, краще всіх. Краще всіх, ніж я знаю.
Угу.
Наприклад, ви знаєте Фредбера.
Іван, там написано, що є його способності. А ну-ка, ну-ка, о там способності.
Йо, способності.
А знаєш, у кого скример?
Ні. У кого?
А ну-ка Фоксі вибери.
Фоксі?
Вот, там є скример.
Йо, скример.
Фоксі скример.
Йо, Фоксі є скримера. І вони може, вони чуть-чуть оглушаються. Не переживайте, на екрані не сам не буде скример. То просто для других брагерів.
Ага.
Скрім. Ну, щоб вони оглушались.
Фредбер.
Фредбер. То дуже схоже на. О, це як там?
Це брат Фредді, типу, я не зумію.
Ні, ні, це не брат Фредді. Ти що, дебілоїд? У нього нема брата.
Блін. Ну, є армія зато.
Зато в мене є багато Фредберів. Не, не, опа, не, отак, отак. Бум, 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 бум.
Піца, піца. А, пофіг.
Це я сам рішаю, це мій аккаунт. Не, бам, бам, бам. Бім. Це отак бум. З рота вилізло. Піца! Бім. Я всіх потім полікував. Ну, з вами був Іван. І всім пока-пока. Пока-пока.